У тій страшній війні загинув кожен п'ятий українець. Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» люди несуть квіти до підніжжя пораненого солдата. Пані Раїса цього дня згадує батька, котрий загинув на фронті.
Мені було 2 роки, я його не пам'ятаю. Я росла без тата, але в цей день завжди ходжу 9 чи 8 згадати батька, згадати тих захисників. Де б не була, коли б не була, я на меморіал чи до пам'ятника до якогось обов'язково в цей день ходжу.
Мої батьки, батько дружини також були на фронті. От, ми поклали їм також квіти. Є ветеран нашої організації Ліхтарович Олексій Васильович, якому 100 років виповнилось 28 березня. От, але сьогодні він не зміг прийти.
У цій постаті біль всього покоління, бо ж загинули мільйони українців. Це спомин, це шрам на історії, який не заростає.
Мій батько загинув у 44-му році. Я народився, а він загинув. І це така дата, вона не повинна забуватися. Вона повинна бути тут у душі всіх. Не тільки нас, бо мені вже 80 років, а і тим молодим, щоб вони знали, для кого це все робилося, і віддати шану, що не можна це забувати. Тому що це горе для всіх.
Ми згадуємо, щоб ніколи не забути і щоб вистояти знову.
Я дочка ветерана Некрахова Василя Григоровича, який все життя пропрацював після війни в Луцьку директором школи. І мій тато дуже любив бузок, і сьогодні День пам'яті, я присвятила свій вірш. Ми – жива пам'ять батьків. І зараз ми боремося за тих, хто зі щитом, і молимо за тих, хто на щиті. Ми вдячні всім нашим батькам без меж, що звільнили країну від катів, не дозволили народ перетворити в рабів. Але невідомо коли коріння в Росії пустив рашизм. Це сучасний світовий катаклізм.
Дай Боже, щоб прийшов скоріше мир. Дай Боже сили нашим захисникам, дай Боже їх вигнати, окупантів, з нашої країни.
Ці квіти немов сльози, які не висохли за десятки років.
2014 року до повномасштабного вторгнення наші бабусі, дідусі завжди говорили, щоб тільки не було війни. І ми тоді думали, яка війна? Ми, можна сказати, безвідповідально ставились до цих слів. Ну, думають, говорять та й говорять. На превеликий жаль, Довелося відчути, напевно, кожному українцю сьогодні, що таке повномасштабна війна і що таке ця біда і це горе. Коли гинуть люди, коли гинуть наші герої, коли дітки, дружини залишаються без своїх чоловіків, дітки без своїх батьків, а батьки без своїх синів і дочок.
Сьогодні схиляють голови і біля пам'ятного фотостенду з обличчями тих, хто загинув у нинішній війні. День, коли біль минулого переплелась із сьогоденням.
Цей день ми завжди пам'ятаємо, що це день, що це за день. Це день пам'яті і день слави наших героїв. І скорботний, і день перемоги, що ми перемогли. Сказав поет: народ мій є, народ мій був, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Твердої віри в нашу перемогу. Хай живе Україна. Україна була, Україна є, Україна буде.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.